Вітаю, друзі! Сьогодні я познайомлю вас із дивовижними створіннями. Дивіться, це горбатки або бодушки, родина комах з підряду цикадових ряду напівтвердокрилих. Ці дивовижні створіння населяють буквально всі континенти планети, окрім Антарктиди. Родина налічує понад 600 родів, до складу яких входять майже 3,5 тисячі видів. Цікаво в них те, що для кожного, буквально кожного з понад 3000 варіантів, природа знайшла якусь яскраву родзинку. Ці дрібні родичі цикад мають гіпертрофовану передню спинку, сформовану у вигляді гачків, колючок, гребнів і взагалі не зовсім зрозумілих мені застосунків. Розмаїття форм і забарвлень серед представників цієї родини вражає. Якби існувала десь галактична академія тонких мистецтв, земна природа гарантовано збирала б там усі призи за найкращий грим і костюми. І це жарт тільки почасти, оскільки головне застосування такого яскравого маскараду – мімікрія. Горбатки – травоїдні істоти. Більшу частину життя, як німфи, так і дорослі особини, проводять на листі і стеблах рослин. А отже, аби убезпечитися від природних ворогів, вони мають бути схожими на свою рослину, чи принаймні якісь її деталі. Наприклад, терни, чи колючі плоди, чи шматочки кори, чи от тут я гублюся, на що це схоже, але все одно виглядає приголомшливо. Ще одна цікава особливість горбаток – вони виробляють медову росу або падь. Ці комахи харчуються соком рослин, а потім виділяють солодку рідину, в якій міститься неперетравлений надлишок цукрів, мінеральних солей і корисних мікроелементів. Так само вміють робити попелиці. І за цю властивість вони навіть стали певною мірою свійською худобою у мурах. Я не знаю, чи розводять мурахи горбаток у такий самий спосіб, але їхня ніжна дружба і співпраця давно відомі ученим. Деякі види мурах перебувають у постійних і тісних симбіотичних зв'язках із деякими видами горбаток.
Така ось чергова цікавинка природи. Невимовно гарна, різноманітна і вражаюча. Цілком гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що у світі ще повно див. Тож до нових зустрічей! Побачимось!